Рівно двадцять сім пар взуття. Ось що я вам зараз покажу, і вони просто прекрасні. Давайте подивимось разом. Давайте же подивимось, і не тільки взуття, а також носочки. Ці всі пари, що в нас є в наявності, і ще декілька штук уже відзнятого матеріалу лежить тут. Ці, до речі, дев'яносто дев'ять гривень по акції, всі їх знають. Ці, ці, ці. Подивимось вже більш крупненько всі інші. Давайте по-бистрому. Раз, два, красненькі. Боже, які вони гарні. Так. Ось так от. Всі носочки покажу по-бистрому. Розмірів дуже багато. В середньому розміри від шістнадцятого до тридцять першого, до тридцять другого, є навіть тридцять третій розмір. Також дивимось літній варіант. Ці вообще бомба. Бомба, бля. Дуже, дуже класні. Для дівчаток бачимо, для хлопчиків. Тобто все є. Потім пороблю всі фотографії, всі відео зроблю. Це ми вже відзнімали, вже є. Ось ці будуть наступні. Більш детально там потім покажу, що вони до чого. Ось такі вообще. Все... Ой, бля. Як же воно мені все подобається. Де? Для дівчаток, да? Так. Такі квіточки гарні. М-м, красота. М-м, ці такі прикольні. Такі цікаві. В один момент були популярні ось такі от. Дивіться, які вони гарні. Такі ось, такі високі підбори. Але це більше на осінь або на весну. Такі ще для дівчат є. Так, далі покажемо. Ди. <laughs> Вообще кайф. Вообще кайф. Які вони м'ягенькі, ди. Оп. <laughs> Ой, блядь. О, а, а тут ще дивіться. Опа. А тут ще подарочок буде з цими. За ціною, якщо комусь якісь сподобались. Так, далі ще покажу смайлики. Якщо комусь якісь сподобались, пишіть в Дірект, в інстаграмі. Сторінка hmelik kids. А якщо точніше, hmelik kids. І ми вам все розкажемо, покажемо деталі, фотографії, все, що хочете. Вообще, носочки, носочки, чуть-чуть, щоб трішки забули. Такі ось носочки. Дивіться, різні розміри. Все є.
Давайте ще раз подивимось. З кінця і на початок, так? Усі-усі розміри є. Также, также. Також хочу сказати пару слів про ціни. У нас ціни не сильно кусаються, тому що ми новий магазин і нам недоречно просто ставити велику націнку, щоб там щось було мега-мега. Нам хочеться розкрутитись, нам хочеться багато підписників, багато зробити людям добра, і щоб всім було приємно. Приємно не тільки нам, а й нашим покупцям, тобто нашим клієнтам. І взагалі хочеться світ зробити трішечки краще. Як то кажуть, якщо хочеш змінити світ, почни з себе. І ми саме цим і займаємося. Починаємо, розпочинаємо саме з себе. Дякую всім за увагу. Bye-bye.